Любі друзі, вас вітає команда благодійного фонду Happy Kids. Хотіла розповісти вам трошки про наш соціальний проєкт, який буде відбуватись. Плануємо ми відкриття майстер-класів. Дуже багато батьків в нас завжди питають, чи будуть щось таке, чи не будуть. В нас завжди виникає питання, за що це все робити. Ну, тобто фінансування в нас як такового немає, тому всі майстер-класи ми вирішили все одно робити. Це буде за невеликі кошти, але ваша дитина буде в безпеці, ваша дитина буде в теплі, ви будете мати вільну годину або півтори години. З дітками будуть працювати вихователі, педагоги, в них є освіта, психолог в нас є з освітою. Майстер-класи на різні теми. Будемо робити якісь поробки, будемо робити якісь арт-терапії. І в кінці, звісно, кожну дитину чекає щось таке солоденьке, або якісь батончики, якийсь смаколик, яблучко, бананчик, сік. Ну, тобто ми дуже хочемо розвиватись в цьому напрямі, але спочатку треба все це тільки на платній основі, тому що, ну, реально немає фінансування. Зрозумійте, це треба педагогу щось треба дати, якісь матеріали закупити, солодощі. Ну, тобто, якщо ви згодні, якщо вам це потрібно і сподобається, ми зробимо, напевно, зробимо окрему групу, щоб тут ці майстер-класи не заважали іншим людям, так, бо це не благодійна допомога саме буде, це буде такий освітній проєкт, тому буде додаткова група, хто захоче, ви доєднуйтесь туди, там ми будемо скидати всі фото, що ми робимо, як ми робимо, коли ми це робимо. І я вас всіх запрошую на майстер-класи. Перший майстер-клас у нас вже буде цієї суботи. Будемо робити круту осінню поробку разом з вихователем-психологом, з нашою Оленою. Ви могли її бачити на майстер-класах, вона завжди присутня, які ми проводимо, коли ми проводимо благодійні заходи, свята на повітрі. Тому запрошуємо до нас на майстер-класи від благодійного фонду Happy Kids. Буду рада вас всіх бачити. Па-па! Бережіть себе!